Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися прогноз для стрільців на грудень 2022 року. Я вас вітаю із днем народження, стрільці, які народилися у грудні. Взагалі вважаю, що цей весь рік був надскладний для усіх нас, і бажаю вам, щоб цей місяць він був легшим для вас, для усіх, і щоб він був більш таким, знаєте, комфортним для життя, ніж було до цього. Ось, також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, залишати коментарі і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку, і всі дані під цим відео. Отже, давайте починати. Будемо дивитися прогноз для стрільців на грудень, чого очікувати, які будуть основні лейтмотиви, да, на що звернути увагу, можливо, який буде ритм у вас у цьому місяці. Да? І так, стрільці, грудень місяць. Перша карта – це лицар мечів. Лицар мечів говорить про те, що можете приймати участь у якихось конфліктних, гострих ситуаціях, да, або бути свідком цих ситуацій. Також це про швидкість, да, це про розвиток. Можливо, якщо збираєтеся кудись їхати, все пройде дуже швидко, да? Не будете стояти, наприклад, на кордонах, ви можете швидко прям все вирішити. Да? Можливо, це буде доволі конфліктно або, так, знаєте, з напругою, але ситуація може вирішитися. Також це про збір інформації, це про переїзди, можливо, по місту, да? Що треба кудись поспішати постійно. Отже, давайте тепер другу карту оберемо. Що у нас буде у стрільців у грудні? І це імператор. Да? Імператор говорить про те, що, до речі, зі стрільцем вони дуже, знаєте, така пара прям. Імператор говорить про те, що будуть якісь задачі, проблеми, знаєте, як в милі. От просто треба все вирішувати. І лицар мечів тут приходить на допомогу для того, щоб ви швидше, швидше все це вирішували і там, і тут. І імператор говорить про те, що ви не зможете від цього відійти. Треба вирішувати, треба працювати, треба брати на себе відповідальність. Да? Будуть задачі, які ви не хочете робити, але треба, тому що, ну, а хто інший, як не ви, відповідаєте за своє життя, да? І про це говорить імператор. Він створює базу, він створює структуру, він бере на себе оці, знаєте, штучки, коли треба вирішувати, коли треба працювати, коли треба накопичувати, можливо, щось. Да? З іншої сторони, імператор говорить про те, що ви стоїте на своїх чотирьох, да, все стабільно, да, просто щось, чого ви хочете досягти більшого, воно потребує сильних зусиль. І це, напевно, буде у вас якраз в грудні. Давайте ще одну карту витягнемо для стрільців. Сімірка кубків. Сімірка кубків говорить теж, бачите, багато вибору. Тобто якийсь буде у вас такий дуже місяць, в якому от все, напевно, знаєте, треба тримати в голові, швидко встигати, швидко кудись їздити, щось робити. І тут розфокус, бац, багато варіантів. Треба вибирати. Імператор вам для цього буде в допомогу, тому що він вміє робити правильні, ну як правильні, для вас вірні, особливо для вас вірні рішення. І тут сімірка кубків вас попереджає, можете бути в розфокусі, і те хочу, і те хочу, і такі подарунки хочу, і там треба встигнути, і там щось завершити, да, і так далі. І тут сімірка кубків говорить, перестаньте бути в цій ілюзії, перестаньте бігати. Оберіть якийсь один напрямок і там встигнете. Якщо будете за всім гнатися, можете все не встигнути. Ось така історія. Давайте далі дивитися на цій колоді. Стрільці, грудень. Да? Що вас очікує? Смерть. Трансформація. Це трансформація. <laughs> Вона говорить про те, що щось старе, можливо, буде відходити. Да? Тобто можуть бути такі історії, що будуть вас спонукати до того, що щось треба завершити, да? Що від чогось треба, наприклад, відмовитись або завершити в плані, що якусь точку поставити, да? Фінальний проєкт, треба свої зусилля туди всі покласти, щоб нарешті воно вже завершилося. Да? І смерть говорить, що ви в цей момент будете змінюватися як людина, у вас будуть змінюватися якісь ваші поведінкові, можливо, моменти, якісь звички будуть мінятися. Да? Давайте ще відкриємо, з чим пов'язана ця трансформація, ця смерть. Це, господи, на англійською пам'ятаю, українською забула. Це жриця. Жриця говорить про те, що якщо брати отак, да, можуть бути тут різні варіанти. По-перше, це трансформація в плані того, що ви можете змінити своє навчання, да, змінити якісь курси, куди ходили, змінити якусь таку історію, Що, можливо, навіть тут можна змінити психолога, таролога, да, якісь такі штучки там, де ви самі себе пізнаєте. Тому що жриця, вона навчається, вона постійно в пізнанні. І також змінити своє ставлення по жриці, тобто жриця, вона дає поради, наприклад, або допомагає тільки тоді, коли її питають. А так вона доволі закрита. Да? Можливо, у вас зміниться стан від отакого, що я скрізь і усюди, до отакого, що ви зрозумієте, що в якийсь момент треба акумулювати свою енергію і направити її на себе, наприклад. Да? Отак може бути. Також жриця – це про, як я і сказала, навчання в різній сфері, які можуть допомагати як і в роботі, так і в вашому, ну, просто житті, да, можливо, хобі якісь. Теж цікаво. Давайте ще одну карту дістану. А що тут у нас? Паж, це паж. Паж Пентаклів буде говорити про те, що ви будете, знаєте, у вас будуть якісь ідеї, але вони тільки початкові. І ви такі, треба сюди вкладатися чи не треба? Да, там, мені цікаво, от я просто от цю цікаву думку або щось цікаве буду тримати в себе в руках. Да, тобто, але далі незрозуміло, що. Також паж кубків говорить про те, що у вас може вже щось бути, і ви будете цим насолоджуватися. Да? Тобто це якась історія про матеріальне, тобто гроші можуть прийти, але невеликі, ви будете прям їх тримати, і це буде ваша якась така безпека. Да? Можливо, якісь подарунки, які ви захотіли, зробили самі собі, або вам зробили, і ви теж їх так тримаєте біля себе і їми насолоджуєтеся. Це теж дуже така позитивна, класна карта. Плюс по пажу Пентаклів це про якийсь такий, знаєте, підхід спокійний, що от все так спокійно відбувається, ви так спокійно, ви оцінюєте, прицінюєтесь, да? Думаєте, робити щось, покупку якусь або не робити. Так може бути ще. І ця колода відьмочки, давайте тут подивимося. Для стрільців. Стрільці, грудень 22-го. Сімірка пентаклів. Бачите, от напевно, це як продовження. Паж пентаклів, він думає, бачите, він дивиться на це, треба вкладати, не треба. А потім наступна карта, сімірка пентаклів, говорить про те, що ви, напевне, все ж таки у щось вкладетеся, щось зробите, якийсь крок, який саме Грошей стосується, да? Але семірка пентаклів, вона попереджає, все буде доволі повільно розвиватися. Результати ви будете отримувати повільно, можливо, не так, як ви сподівались, або, можливо, ви так і сплануєте собі, що ви будете працювати, а воно буде потроху приносити вам гроші або ресурс. Да? Давайте далі ще подивлюсь. Стрільці, грудень. Зірка, вау, клас, зірка прикольна. Вона говорить про те, що ви будете рухатися до своїх мрій, до своїх бажань, до своєї цілі, можливо, супер якоїсь такої амбітної, яка супер далеко знаходиться, але ви от якби будете, знаєте, на шляху до неї, і, можливо, навіть оці думки, да, от робити чи не робити, оця трансформація якась в якомусь сенсі вас буде підштовхувати до вашої зірки, до вашої мрії, до ваших бажань, в яких ви хочете розвиватися, в яких ви хочете якось, знаєте, наповнюватися і будете повністю наповнені. І, до речі, це ж може бути новий рік, знаєте, будете загадувати нові бажання, можливо, будете писати плани на наступний рік, що, як, куди плануєте, що плануєте, чим хочете займатися. Дуже, дуже класна карта для цього. І давайте для вас ще дістанемо карту від послання від янголів, де подивимось, що вони вам рекомендують, на чому зробити фокус для стрільців у грудні. Так, відпустіть своє минуле. Да? Відпустіть своє минуле. І тут написано, що ви таскаєте за собою якийсь такий груз минулого. Да? І вже прийшов час його з себе скинути. І збережіть із собою тільки корисні поради, уроки та любов, а все інше залиште в минулому. Те, що вам не потрібно, хай воно уходить. Ось така у вас класна порада, як на мене, особливо якщо брати зірку, яка навпаки відкриває нові двері, нові шляхи. Ця карта говорить про те, що вас можуть затримувати якісь сумніви, да, якісь упередження з приводу минулого, що може вас трохи не пускати вперед. Да, і через це, можливо, і паж Пентаклів, який такий сумнівається. Але при цьому ви рухаєтеся, тому я думаю, що ви на вірному шляху. На цьому, напевне, все. Дякую вам, стрільці, що дивитеся. Всіх обіймаю. Ще раз вас вітаю з днем народження і всім пока!